Мурмяу. Це в мирному житті я безтурботний ситий кіт, який рахує ваш кешбек та сповіщає про успішні перекази коштів. А у воєнні часи я як
Нам із вами пояснили поняття, що таке волонтерство, зокрема, волонтерство в Україні останніх десять років, а точніше в такому великому масштабі це останніх трьох років. Років повномасштабної війни. На жаль, на жаль, наш волонтерський рух саме набув е, даної, даного розвитку в цей період, а при тому і на щастя, тому що за допомогою нього Україна змогла встояти і стоїть досі е, і має змогу боротися із ворогом, сили якого переважають нас вдвічі, втричі і так далі. Це за допомогою вас, ваших батьків, нас, вчителів і взагалі, взагалі всіх українців.
Французи це слово запозичили з латинської. Волонтас – вільне волевиявлення, воло – бажання або намір.
Тобто волонтерство – добровільна чи безкоштовна допомога людям, організаціям або суспільству.
Волонтери – це ті, хто допомагають, не чекаючи оплати. Наприклад, нашим З С У на різні потреби.
Чи отримують вони, вони плату і яку? Зараз ви про це дізнаєтесь.
Зазвичай волонтери не отримують плату, вони допомагають просто так, без грошей.
Ви також можете зробити щось хороше.
Будь ласка, приклади волонтерства. Блок номер два нашого круглого столу.
Доклад на тему «Приклади волонтерства, відомі приклади, волонтери З С У та Хмельниччини».
Привіт усім! Сьогодні ми розповімо, розповімо вам про волонтерство в Україні, приклади цієї діяльності, найвідоміших волонтерів, які підтримують З С У, а також про тих, хто прославився на Хмельниччині, включно з нашим рідним ліцеєм номер тринадцять.
Кожен із нас може стати волонтером.
Волонтерство – це добра справа, коли люди за власним бажанням допомагають іншим, не чекаючи за це плати. Ось деякі види волонтерства, які можуть бути вам цікаві, кому можуть допомагати волонтери. Людям зараз дуже важливо є, важливою є допомога нашим військовим. Волонтери плетуть маскувальні сітки, збирають кошти на необхідне обладнання, готують їжу. Пам'ятайте, навіть невелика допомога може е, мати велике значення для тих, хто її потребує. Волонтерство – це можливість проявити свою доброту та зробити світ кращим.
Підвести такі підсумки нашої сьогоднішньої розмови. Чому ж потрібно та важливо допомагати людям в будь-якому вигляді? Будь ласка, розпочинайте.
Чому потрібно допомагати людям? Перше, це робить світ кращим. Допомога створює ланцюгову реакцію добра. Підтримуючи когось, ти можеш надихнути інших робити те саме.
Сьогодні допомагаємо. Ми Ми завтра допоможуть нам. Це коло взаємності, де кожен добрий вчинок повертається з подвоєною силою.
Допомагати людям важливо, бо це прояв людяності та співчуття. Коли ми підтримуємо інших, суспільство стає добрішим і згуртованішим. У складні моменти кожен може опинитись на місці того, хто потребує допомоги. Добрі вчинки повертаються сьогодні. Допомагаєш ти, а завтра допоможуть тобі. Крім того, допомога іншим приносить внутрішнє задоволення та зміцнює моральні цінності.